Вітаю вас на моїй смачній кухні. Велика подяка за перегляди і підписку. Ви мені допомагаєте з існуванням мого каналу. Щасти вам! А сьогодні в мене на столі будуть ледачі вареники, найсмачніші та з вишнею. Беремо двісті п'ятдесят — триста грам кисломолочного сиру, ванілін. В мене він відсутній, забула купити. Одне яйце, чотири-п'ять столових ложки цукру, дрібка солі, приблизно, приблизно сто грам вишні. В мене заморожена і вже розморожена. Вершкове масло для здоблення. М'яке масло викладаю, сир. У мене м'який сир, він не сухий. Це розминаю. Так, вбиваю яйце, цукор, сіль. У кого є ванілін, ванілінчик можна додати. Борошно. І тепер замішуємо тісто. Тісто таке, щоб воно не прилипало до рук, а було еластичне. У мене пішло півтори склянки борошна і таке вийшло тісто. Тепер ми його розкатаємо. Викладаю вишню, завертаю.
І вирізаю так стаканчиком. Обрізала края і тепер знов викладаю. І знов вирізаю. Варенички зліплені. От зараз я покажу, як я буду робити гусячі лапки на цих вареничках. Кип'ячу воду я кидаю вареники, закиплять, тоді на, на повільний вогонь, щоб воно не дуже кипіло, вони піднімуться наверх і варитись їм, ну, одну-дві дві хвилини, не більше. Піднімуться і тоді хвилини проварилися. Ну, десь вони сплели, коли сплели вареники, то хвилини дві проварилися. Тепер змащуємо вершковим маслом, гаряче прямо, і закладаємо нову порцію. Готові варенички змащую вершковим маслом і перемішую.
Ось такі. Варенички готові. Наші варенички гусячі лапки. Ледачі вареники. От ми розрізаємо, а тут вишенька. От. Які смачні. Варенички м'які, ніжно-вершкові, з вишнею. Підписуйтесь і готуйте разом зі мною. Готуйте, як я, готуйте краще мене, але ж в Україні усі справжні господині. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Героям слава!